Хо-хо. І тут у нас є дещо корисне. Так, але це те корисне, яке не влазить на інвентар, тому ми дещо викинемо. Ми викинемо це. Це. Статуетка ангела, яка it doesn't do anything. Вона нічого не робить і вона не потрібна нікому, але я знаю, що тут в чомусь прикол, тому її не буду викидати. Мудацький блок, викинемо його. І це насіння. На що воно мені? Викинемо його. Так. Йдемо копати далі. І, на жаль, у мене закінчилися факели. Я, як завжди, завтикав і не продумав цю штуку. Тому продовжувати рити вниз, копати вниз. Хоча отут знизу я бачу золото, і я не можу його залишити. Так, ну нічого, я заберу цей факел. І... Так. Я добуду це золото, якщо мене ніхто не вб'є. У мене нема лічилок, але мені вони знадобилися. Так. Ого, золото, і я стою, і внизу золото. Вау. І дорогоцінні камені. Що це у нас? Аметіст. Круто. Нема чим підсвітити. О, у мене ще отакі штуки. Як я міг забути про них. Чух. Як я міг забути про них? Не застрягають в павутині? Ні. Нічого. Хо-хо! Вау! Ви не знаєте, в чому прикол. Але я знаю. Так. Я хочу подивитися, що тут. І ось це сердечко мені треба забрати. Наваляй медузі.
Я хочу забрати ще цю скриню. І я її забрав. А це щоб ніяке лайно до мене не лізло. Серце моє. Я доберусь до тебе. Отже, це серце треба розбити молотом. І з'їсти його. Апа! І в мене додалося трошки життя. І це круто. Охо, як тут людно. Якби ж я вам всім зміг надавати. Ха, і я, мабуть, зараз вам таке надаю. У мене є одна дуже крута штука, хоча мені дуже її шкода. Але не шкода для вас. Хо-хо-хо! Один бідняга вижив. Нічого, йому можна надавати і голими руками. Хо-хо. Правда, це буде дуже довго. О. Ой, а там згори я бачу скаче щось жахливе, і зараз воно мені надає. А може ні? Ой, тільки не стрибни сюди. Ой, ні. Так. Чорний здоровезний слизняк. Так, я бачу срібло. Так, я зможу собі зробити факелів. А тим часом я заберу ось це срібло. Слизняк, підходь. Ого, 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 вас дуже багато. Вас дуже багато. У мене була лічилка, але, ой-ой-ой. О. Блін, в мене випала золота, мідна, 21 срібна. Ой, багато випало. Що ти тут стоїш? Так, це я хотів поставити тут. Це на честь загиблого воїна, якому око відірвало голову. Це буде у нас алея слави.
Відійди, гід. Так, і тепер зможу я зробити собі якусь зброю. Так, випробуємо нову зброю. Ой. <laughs> Так вам. Підходьте. Я хочу викопати тут підвальчик. Оу, оце не кірка, це просто трактор. Це рубає. Не по-детски. І з цього боку. Вау, оце саме задоволення. Копати цією кіркою. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Зробити потаємний чорний хід. Ну, на випадок, якщо зомбі оточать мою хату і береться тікати. Так. Опа. Так, вони вже мене задовбали. З ким можна стукати? Заходьте. Заходьте, любі гості. Ласкаво просимо. Пригощайтеся сріблом. О, блін. Тепер мені придеться прибирати повно. О, все зникло. Ха, добре. Я думав, що ті кишки і мозги, і та вся дурня. Так і залишиться. Так, все ще зомбі. Так, все, вже день, тікай. Розвертайся і додому. Правильно. Так, отже, тепер в мене вже є підвал. Я думаю, що я піду зараз знову в печеру і подивлюся, що там до чого. Так, я думаю, я можу нормально падати і впаду прямо в воду.